Це дуже сильно впливає. Ці, по-перше, шахеди і обстріли, і це не, ну, поганий сон, тобто ти не спиш всю ніч. У мене є діти, і, звичайно, що я хвилююсь про них в першу чергу. Тому, ну, звичайно, з-за цього стан здоров'я погіршується. І на роботі з-за цього ти не виспавшися, хвилюєшся.
Якщо ми не спимо щодоби, наш комп'ютер перегрівається, він має охолоджуватися. Сон регулюється в тому числі і гормонами. І, звісно, коли сон порушений, і порушений часто, кілька разів на тиждень, а то й протягом тижнів щоночі, то це і дає розлади в гормонах. Останнім часом чимало пацієнтів приносить мені дослідження з лабораторії, наприклад, за високим кортизолом вранці. Змінилася просто картина того, з чим пацієнти звертаються. Якщо не усі, то майже усі мають ознаки негативного впливу стресу, і в усіх є якісь прояви реакції на стрес. Тобто це додає роботи до моїх звичайних навантажень. Ну а щодо пацієнтів, ну щонайменше в стаціонарі, ми вже казали про це, на тепер ми маємо навантаження більше, ніж не те, що у довоєнний період, а навіть доковідний період. Я б дуже порадив збільшити фізичну активність. Спорт взагалі трохи є таким засобом протистояти будь-якому стресу, а усі сучасні люди, і ми з вами, не додозовані за фізичною активністю.
Складно, тому що дитина вже такого віку, трошки старшого, вже починає розуміти, коли тривога, вона дуже-дуже гучна, а в нічний час це ще більш чутно, і він прокидається від цієї саме тривоги. Дитина завжди поряд, тому якби там погладити, розказати, що все добре, а себе, та ми вже звикли до цього стану.
Коли ми чуємо постійні сирени і масовані удари, у людини спрацьовує гормони стресу. Виброс адреналіну, підвищується тиск. Якщо ці епізоди повторюються щодня, то людина не встигає відпочивати і загострюються всі хронічні хвороби. Останні місяці ми бачимо зростання звернень, люди скаржаться на порушення сну. Часто це супроводжується головними болями, підвищенням артеріального тиску, як я вже казала. І зросла кількість гіпертонічних кризів, збільшилось кількість інсультів. І вік теж змінюється. Якщо ми раніше спостерігали, що це інсульт, хвороба більш похилого віку, то зараз інсульти – це вже, на жаль, дуже молоді.
Мабуть, на жаль, ми вже до цього звикли, тому що все ж таки в нас не перший рік війни вже, нас навчають, є волонтерські програми, які нас навчають, і все ж таки ми наразі більш готові до цього, ніж коли це спочатку було. Є розуміння, що ти повинен робити. Коли в тебе є план дій, то тобі з цим легше. А вже ж там страх залишається, тому що а вже ж, як і усі ми, якщо приліт був поруч, ми вже ж просипаємось, тому що це різкий громкий звук, і так це є. Але все ж таки ми мобілізуємося.
На Одеській під утро був прильот. Ми їздили з бригадою, допомагали один одному, всім постраждалим. Це теж стрес, це важко. І все, ми просто для цього вже звикли. Коли вихідний, це прогулянки, якщо погода дозволяє, це там парк, морозиво, кіно.
Зараз загострились ці обстріли, і насправді є багато з цим змін і в психіці, і у поведінці, і у всьому. Взагалі, ну, ніч – це такий взагалі базовий період для відновлення такої нервової системи, для нашого імунітету. Так само відновлюються там клітини в мозку, які допомагають стабілізувати нашу нервову систему і серцево-судинну систему. І от уявімо, що в цей момент, коли ми намагаємося заснути, нас починає будити вибух чи сирена, чи якесь там повідомлення про небезпеку. Всі ці порушення сну в нашій психіці призводять до накопичення цієї втоми і До складності у обробці будь-яких подій. Може бути порушення апетиту, причому як людина може часто багато їсти, так і навпаки взагалі відмовлятися від їжі. Або ослаблення імунітету. Зараз, до речі, дуже часто я і на собі зараз це відчуваю, що я хворію просто майже кожні 2 тижні, тому що в Києві почалися частіше обстріли, і я, як мама двох дітей, дуже сильно тривожусь. Тривога – це теж порушення нашої поведінки. Або навпаки, людина починає займати таку відсторонену позицію, коли вона не хоче нічого відчувати. Це теж наш захист для того, аби якось себе вберегти. Ну, і все це, якщо говорити про довготривалу перспективу, воно може насправді привести до і депресивних, і тривожних розладів, тому за цим треба слідкувати. Найважливіше, що ми зараз собі можемо зробити, це якось визначити свої зони контролю. Та щось ми не можемо контролювати, тривогу, наприклад, але ми можемо, наприклад, контролювати що? Ми можемо приготувати собі тривожний цей чемоданчик, та, тобто валізку. Ми можемо приготувати собі воду, теплий одяг, якісь ліхтарики, ліки. Та, тобто дає відчуття, що я не беззахисна, я там не безпорадна. Не забувати впроваджувати будь-яку рутину в своє життя. Якийсь там душ в певну годину, якась улюблена кава з улюбленої чашки. Тобто рутина дає структуру, а структура дає відчуття безпеки для мозку. Тому обов'язково структурувати собі день, не, ну, давати собі якусь опору. Це головне.